На період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року припадає Міжнародний тиждень глухих людей та Міжнародний день жестової мови.
Люди з вадами слуху – звичайні люди, які живуть, працюють і навчаються поряд з нами, радують нас своїми талантами і перемогами, надихають своєю щирістю та уважністю. Просто їм потрібно трішки більше нашої уваги та спілкування. Я знаю.
Я інформую.
Я розумію.
Я взаємодію.
Я відчуваю.
Я допомагаю.
Я навчаю.
Я співчуваю.
Я люблю. Я вірю.
Я чую серцем. Світ, де глухі можуть всюди спілкуватися жестовою мовою.